Україна продовжує свій шлях євроінтеграції. Нині це основний зовнішньополітичний курс України. Моя колега Ніна Коломієць поспілкувалася з віце-прем'єр-міністром з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Тарасом Качкою. Які перепони на шляху до Європейського Союзу вже вдалося подолати? Які виклики ще попереду? Про все детально далі.
Пане Тарасе, дуже вдячна, що приділили час для цього інтерв'ю. Четвертий рік триває в Україні повномасштабна війна. Скажіть, як вона позначилася на наших євроінтеграційних процесах? Пришвидшила чи навпаки сповільнила?
Ну, перш за все, всіх вітаю з Днем Незалежності. Це наше свято, і ми виборюємо свою незалежність зараз від агресії Російської Федерації. І насправді ці роки війни, вони дуже чітко викристалізували прагнення українського суспільства, що ми хочемо бути в європейській сім'ї, в Європейському Союзі. І до того всього, власне, інтеграція з Європейським Союзом допомогла нам багато в чому встояти, тому що Європейський Союз нам дає надію та, на краще майбутнє для всіх нас. І з іншого боку, а з іншого боку, але також надає щоденну практичну підтримку, тому що в багатьох аспектах саме Європейський Союз є одним з головних підтримувачів України. Можна говорити через призму торгівлі, через призму того, скільки людей там живе, або досягнення певних юридичних механізмів.
Тим не менш, Єврокомісія висунула до нас низку вимог, яким ми маємо відповідати. У квітні Денис Шмигаль звітував, що Україна виконала вісімдесят один відсоток своїх зобов'язань у межах угоди про асоціацію. Який показник маємо на цей момент?
Угода про асоціацію, яку я мав честь переговорювати близько там двадцяти років тому, фактично, та, там трошки менше, це багато, на кілька тисяч сторінок до документу. Але що насправді нам важливо, де нас ця угода про асоціацію рятувала? Один з найтаких яскравіших прикладів – це роумінг. Всі ми з вами звикли до того, що коли ми перебуваємо в Європейському Союзі, ми не помічаємо цього. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року Україна стає де юре членом Європейського Союзу в роумінговому ринку. Це насправді системна інтеграція українських мобільних операторів в цей ринок. І це, власне, угода про асоціацію, яка почала виконуватись багато-багато-багато років тому. Або угода про асоціацію дуже сильно нас рятувала в енергетичних питаннях. Ті кризи, коли Росія перекривала постачання газу там багато років тому, там, в, або там якісь дискусії з приводу там транзиту, свободи і інших речей. Власне, опираючись на угоду про асоціацію, ми змогли доводити свою правоту і відстоювати свої інтереси. Або ж торгівля. Там ми про наш п'ятдесят дев'ять відсотків нашого експорту йде саме до Європейського Союзу, і цього року ми оновили угоду про асоціацію в цій частині. Тому за словом там вісімдесят один відсоток криється цілий всесвіт різних в різних домовленостей, які нам допомогли під час війни. Угода про асоціацію – це така міні-розширення ЄС, та? Тобто фактично вона стосується тих самих сфер. Але коли ми говоримо про вступ до ЄС, то перелік цих вимог лише формується зараз. Він сформований по першому кластеру, по перших шести розділах в розширення, і ми чекаємо відкриття по другому, по шостому. Зараз от в цю мить ми працюємо над переговорною позицією щодо третього кластеру, завершуємо четвертий і в вересні почнемо презентувати, проводити скринінгові сесії по, по п'ятому кластеру. І на кінець року ми будемо мати документ, який теж звучить супербюрократично, називається Національна програма адаптації прийняття АКІ, Adoption of АКІ. Це багатосотсторінковий документ, який фактично на наступні чотири-п'ять років абсолютно спланує законодавчу, регуляторну роботу, роботу з бізнесом. І там буде ще більше вимог, набагато більше вимог до України, до українського суспільства, тому що це не лише закони, не лише постанови, але також і щоденне наше з вами життя, як споживачів, так і, так і бізнесу.
Якщо говорити про конкретні реформи, які має провести Україна, щоб адаптувати у нас європейське законодавство, які ці реформи, які зараз вже втілюються у життя і які з них нам даються найскладніше?
Немає простих реформ взагалі. Тобто навіть от ми вже взялися за цей приклад роумінгу, здавалося б, що вже мобільні оператори працюють в рамках меморандуму з мобільним оператором Європейського Союзу, українські споживачі звикли до цих речей, і це був перехід малопомітний для нас з вами, як для споживачів. Але навіть він зайняв більш ніж рік, тому що потрібно було змінити законодавство, мобільним операторам змінити білінгові системи, тобто поміняти, поміняти свою внутрішню роботу. Також це дотичило роботи Національної комісії регулювання зв'язку, тобто регулятора. І, і тому це навіть така технічна річ займає великий час, займає, також вимагає змін в роботі бізнесу, який працює, надає ці послуги. Але і тому в нас таких реформ буде неймовірно багато в сфері там довкілля, в сфері сільського господарства, в сфері е, транспорту, енергетики, тридцять три розділи, зрештою, і ще кілька так зверху. Та? Тому що це насправді <coughs> дуже глибинна трансформація України. Але я думаю, що для нас, як для такої демократії, як в якій дуже багато є таких, такої певної свободолюбства, говорячи філософськи, можливо, найскладнішими будуть власне реформи в сфері роботи демократичних інституцій, роботи е, судочинства, тобто верховенства права, боротьби з корупцією, тому що це робота над самоочищенням, над самоудосконаленням дуже консервативних систем, таких як суди, прокуратура, правоохоронні органи, але також уряд, Верховна Рада і інші конституційні органи. І тому це питання насправді, можливо, одні з найфундаментальніших, але це так само це на міні-рівні, тобто На міні-рівні фундаментальна зміна життя людей. Тому що мова йде, наприклад, про те, які виробничі стандарти для, для українського сільського господарства, які пестициди ми можемо використовувати, тому що в нас насправді при всій уяві до того, що фермери заможні, агрохолдинги, багато фермерів насправді в умовах війни мають рахувати кошти і користуватися найбільш дешевими законними пестицидами. Європейський Союз прагне до більш приязної до середовища політики щодо, щодо пестицидів. І це робота, яка впливає на життя агронома, на наявність цих пестицидів на, на, на нашому ринку, їх ціна, їх доступність. І це може бути перевернути всю бізнес-модель. Так само в металургії кліматичні зміни можуть перевернути, кліматична політика і ціна за викиди в вуглецю може бути такою, що переверне бізнес-модель наших великих металургійних об'єктів. Цього, таких повсякчасних змін буде дуже багато, і, і це насправді не так легко. І тому очевидно, що ми цю модель розвитку регіонів, сільських територій будемо популяризувати і промувати, незважаючи навіть на хід переговорів з Європейським Союзом.
Про хід переговорів, ось коли реально можуть початися вже практичні переговори про членство України в ЄС?
В якійсь мірі вони вже йдуть, тобто де юре переговори почалися рік тому, та, тобто коли відбулася перша міжурядова конференція, тому що юридично ми ведемо переговори з усіма двадцятью сімома урядами держав-членів Європейського Союзу, тому що угода, яку ми будемо укладати, це угода не з європейськими інституціями, Європейською комісією, Радою ЄС чи Європарламентом, це угода з державами-членами. Тобто ми стаємо двадцять восьмою державою-членом. От, і, відповідно, рік тому відбулася перша міжурядова конференція. З того часу запустилася перша фаза, така вступна підготовча переговорів. Це скринінгові сесії, коли ми пояснюємо, як, чи ми відповідаємо вимогам Європейського Союзу і коли ми зможемо, зможемо від, повністю перейти на відповідність вимогам Європейського Союзу. На основі цього формується переговорна позиція і відкриваються вже переговори по конкретних розділах. І от зараз ми, ми готові для трьох розділів, перший, другий, шостий. А, і я думаю, що вже там на кінець листопада в, ми можемо вийти на готовність по всіх, по всіх без винятку розділах, по всіх шести кластерах.
А чи є у вас розуміння, скільки може трима-, тривати цей шлях? Тому що від європейських політиків звучать різні прогнози від дві тисячі тридцятого року, коли Україна може стати членом ЄС, і аж до дві тисячі п'ятдесятого. Який ваш прогноз, яка це може бути дата?
Беручи досвід е, інших держав, і треба розрізняти е, різні фази, та? Тобто цих, цих переговорів.
Справді це процес, який тривав для багатьох країн десятиліття. Але в основному в центрі цього процесу, та, тобто завжди є певний момент, коли країна виконує дев'яносто дев'ять або там сто відсотків всіх вимог. Зазвичай це один політичний цикл чотири-п'ять років. Тобто так було в, в Польщі, так було в Словаччині, так було в Угорщині. І, і відповідно ми очікуємо, що ці переговори починаються тут і зараз, цього року, цієї, цієї осені. Зрештою, ми працюємо над тим, щоб якомога швидше, буквально там от можна хоч з першого вересня відкривати перший кластер переговорів. І, і від цього рахувати відлік чотири роки, відповідно, ми встигаємо на дві тисячі тридцятий рік. Далі йде питання геополітичне. Та? Питання геополітичне, воно стосується всіх, але вже зараз ми чуємо досить чітку позицію, яку висловлюють багато держав-членів Європейського Союзу, європейські інституції, це обговорювалось на нещодавній Раді міністрів закордонних справ Європейського Союзу, що вступ України в ЄС – це одна з безпекових гарантій для України. І це справді так. Тобто це не питання переговорів з Росією, це питання того, що <clears throat> за будь-яких обставин вступ в Європейський Союз для нас є фундаментальною безпековою гарантією. Теж тому я думаю, що цей політичний процес буде набагато швидший, ніж там у випадку балканських країн, які, я дуже буду радий, вступлять разом з нами максимально швидко, але які вже за собою мають кілька десятиліть дуже тривалого політичного процесу.
Наскільки готовий сам Євросоюз до розширення, оскільки ми знаємо, що із тих двадцяти семи країн, як мінімум одна, постійно чинить спротив нашій європейській інтеграції. Президент Зеленський навіть мусив звертатися до президента Трампа для того, щоб він повпливав на Орбана, для того, щоб відкрити нам цей шлях до Євросоюзу і припинити цей постійний спротив від Угорщини. Як бути із цими внутрішніми дискусіями?
Треба розуміти, що в Євро... ми не перші, ми не ми останні, які стикаються з тим, що одна чи кілька держав-членів висувають певні вимоги. І очевидно, що ті новини про залучення президента Трампа, вони стосувалися, власне, геополітичної складової, та, тому що президент Трамп так само поділяє точку зору, що інтеграція України до Європейського Союзу є однією з безпекових гарантій, і Угорщина має свій погляд на безпеку в регіоні. Але при цьому є і двосторонній трек, і він стосується здебільшого питання національних меншин. І тут ми вважаємо, що яким би не було остаточне рішення Угорщини, коли ми будемо виконаємо всі умови і буде прийматися рішення остаточне про укладення угоди про вступ до України до Європейського Союзу, але навіть зараз, коли Угорщина займає певне скептичне бачення, їм вигідно, щоб ці переговори почалися, тому що один з наріжни, з важливих елементів переговорів по першому кластеру, по Fundamentals, Є план дій щодо національних меншин. І, відповідно, як тільки відкривається перший кластер, він стає обов'язковим під моніторингом Європейської комісії, і Європейська комісія буде працювати в інтересах Угорщини.
Ми дуже розраховуємо на підтримку європейських партнерів у нашій відбудові, в тому числі у відбудові економіці. Чи допоможе нам євроінтеграція у цьому питанні і чи є якісь конкретні інструменти Є С, які вже застосовуються в Україні?
Так, це досить комплексне питання. Я думаю, що на нього треба відповідати з тої перспективи, що Європейський Союз, ми говорили про що двадцять сім держав-членів утворюють Європейський Союз, є європейські інституції, вони до певної міри проявляють як агенти цих двадцяти семи держав-членів, і сама, сам те, як працюють інституції Європейського Союзу, це ідеальний інструмент надання допомоги для економічного відновлення. І Ukraine Facility – перший приклад. Нещодавно Європейський Союз влітку представив бюджетні рамки на сім років. В них є такі великі багаторічні фінансові рамки, вони планують бюджет на сім років. І ось з дві тисячі двадцять восьмого року, бо на наступні сім років буде це багаторічна фінансова рамка, в якій для України вже є передбачений фонд в сто мільярдів євро, який теж буде, власне, спрямований на, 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 на відбудову. І далі ми сподіваємося, і ми бачимо, що Європейський Союз стає фактично головним е, донором, головним підтримувачем, власне, України зараз, підтримувачем у відбудові. А інтеграція через угоду про асоціацію, через виконання європейських вимог допомагає Україні бути дедалі більш зрозумілішою для європейського бізнесу. І таким чином відбувається посилення всіх цих речей, і є, в цьому є великий задум. За допомогою інтеграції з Європейським Союзом сприяти економічній відбудові України, підтримки економічного життя тут і зараз в умовах війни, але також і повоєнної відбудови.
Ну і розкажіть, що буде там у майбутньому, коли Україна таки стане членом Є С, які зміни кожен українець на собі відчує, і, можливо, трохи розвієте міфи щодо дороговизни Європейського Союзу, його зарегульованості.
Я думаю, що ми справді зможемо уникнути таких речей, як, наприклад, різке здорожчання продуктів через перехід на євро. Та, зрештою, достатньо важко собі уявити, коли це відбудеться. Там теж є певна своя юридична машинерія, що де юре ми маємо прагнути вступити в зону євро від першого дня членства в Європейському Союзі, але це трапляється, от, наприклад, Болгарія лише зараз входить в зону євро, та, і тому там зазвичай перехід на нову валюту веде до певних, до певної кореляції в цінах. Але тут ми Вивчали приклад Хорватії. Тут нас рятує конкуренція. Чим більше в нас конкуренції на ринку, тим менше шансів того, що ціни там підуть, підуть, підуть вверх. Тому насправді Україна і українці, вони готові до, до вступу, тому що ми є більш відкритими, гнучкими, адаптивними і, власне, протидія російській агресії показала, що ми вміємо виживати в дуже негативному середовищі. То я думаю, що в позитивному середовищі інтеграції з Європейським Союзом ми точно виживемо, буде радіти життю.
Я вам дуже вдячна за такий оптимістичний прогноз у такий важливий день.
Дякую.